Сьогодні у вашій міській раді це є відпрацювання житлового сектору, але поряд з цим були окремі розпорядження з Кабміну про відвідування об'єктів з нічним перебуванням, тобто акцентувати увагу на тих об'єктах також. Мета нашого перебування, значить, довести до населення максимальну кількість інформації щодо недопущення пожеж як в побуті, так і на відкритих територіях, ділянках. Знаєте, там у нас була весною дуже великі проблеми з пожежами екосистем. Це випалювання сухої рослинності, поля і житловий сектор також. Тобто провести з людьми максимальну кількість тої роз'яснювальної роботи щодо недопущення їх в подальшому, так як у нас наступає осінь, зараз буде то все повторюватися.
Отже, ми зараз такою комісією в складі шести чоловік від ДСНС, Стрийського районного управління, знаходимося зараз в міській раді міста Моршина. В подальшому зараз залучимо осіб органів місцевого самоврядування для того, аби провести профілактику серед населення, а також об'єктів з масовим перебуванням людей. Ціль такої профілактики, як я вже, можливо, колись раніше говорив в попередніх відпрацюваннях, це є запобігання різного роду пожежам, надзвичайним ситуаціям, інструктажі з людьми щодо дій в разі виявлення вибухонебезпечних предметів, а також дій в разі сигналу повітряна тривога. Дане відпрацювання міста Моршин було ще сплановано в попередньому році як планове на цей місяць, відповідно по кількості росту пожеж в самому місті та громаді. І, відповідно, в зв'язку з початком війни даний графік був трішки скоригований, і також додатково ми долучили до даного відпрацювання, крім житлового сектору, усі об'єкти з нічним перебуванням людей будь-якої форм власності. Це санаторії, готелі, мотелі і так далі і тому подібне. І тому, відповідно, така комісія буде поділена на декілька груп, які навідуються безпосередньо в кожен такий об'єкт, де проведе відповідну роботу з персоналом, з адміністрацією, з жителями, якщо вони будуть вважати, буде мати бажання. І, відповідно, будемо наголошувати на основні такі аспекти безпеки життєдіяльності. Ну, в першу чергу, враховуючи, що це військовий стан, у нас є війна, як діяти в разі сигналу повітряна тривога, куди бігти, що робити. Ну і загалом основні такі моменти щодо пожежної безпеки та цивільного захисту.
Для моршинців, які проживають в приватному секторі, ну, зрозуміло, тут щодо цілі уникнення пожежі, спалення сухостою.
Звичайно.
Знаю, що зараз якраз такий період, коли власне ці роботи розпочнуться після збору урожаю і так далі. А власне для людей, які проживають в готелях, на що тут акцентувати?
От попередньо, що я вже сказав, почав декілька фраз, що ми будемо в першу чергу акцентувати увагу, це, звичайно ж, враховуючи, що військовий стан, от, на те, як, що, чи люди знають, де укриття, які проживають, тому що багато людей, які тут не є місцеві, багато що які приїхали, можливо, біженці, і чи вони знають, де є укриття, чи знають, чи чути сигнал повітряна тривога, тобто чи знають, куди бігти, чи знають взагалі елементарний регламент дій, чи персонал знає, як діяти в разі виявлення сигналу, ну, повітряна тривога, тобто, тому що це зараз дуже є важливо в наш час. Також при виявленні всяких підозрілих предметів, вибухонебезпечних, тому що є багато свого роду диверсантів, недоброзичливих людей, ну, москалів, ворог, тобто, який може підсунути будь-що, будь-де, в будь-який заклад, зробити диверсію, аби дестабілізувати, деморалізувати нас і будь-яку ситуацію в місті. Відповідно, будемо людей коротко навчати і інструктувати, як діяти в разі виявлення таких предметів, що робити, куди повідомляти і так далі, і тому подібне. Ну і також додатково, звичайно, будемо наголошувати на основні аспекти правил пожежної техногенної безпеки під час перебування в тому готелі чи санаторії.
Власне, в вашому плані сьогоднішньому, чи є також наша школа, дошкільні навчальні заклади?
А в додаток до цього хочу сказати, що на протязі навчального року за кожним навчальним закладом Стрийського району, загалом Львівщини, закріплена посадова особа від ДСНС, яка двічі на місяць зобов'язана навідується в цей навчальний заклад для проведення навчань, інструктажів з персоналом, з працівниками, з вчителями, вихователями, дітьми. І відповідно така особа, вона мінімум два рази на місяць приходить туди, проводить евакуацію з дітьми, показує їм відповідні презентації, проводить інструктажі, розказує якісь цікаві речі, надає консультативну допомогу директору школи там, чи завідувачу садка. І відповідно ми, в принципі, якщо ми школу відвідуємо однозначно, якщо директор поважає за потрібне зібрати дітей, можливо, розказати їм те, що цікаве, то без питань ми це робимо під час відпрацювання. Але можливо буде таке, що хіба вчора наш працівник вже там був, тому що, кажу, є відповідне таке розпорядження від керівництва, що є, тому що діти – це наше майбутнє, відповідно, ми маємо таку роботу проводити. І є відповідний графік таких, скажімо так, відпрацювань оцими нашими працівниками ДСНС, які двічі на місяць будуть туди навідуватися в кожен, без виключення, повторюю, в кожен навчальний заклад Стрийського району, від садочка до училища чи інституту. От таким чином.
Фактично 2 тижні вже наші діти навчаються, відвідують садочки. Чи були якісь такі надзвичайні ситуації за цей час?
Чи щось?
На Пострийщині, на щастя, таких ситуацій не було. І наші працівники в цілях профілактики, консультації і інструктивно роблять все для того, аби в подальшому їх не було. А якщо вони й будуть, то все роблять можливе для того, аби діти, вчителі, персонал, працівники навчального закладу знали, що робити і як діяти.
Власне, така ваша робота, таке ваше попередження людей з власного досвіду, з власної практики. Бачите, воно дає свої результати?
Я вам скажу так, що дає, тому що люди є різні, і я вам скажу, що кожна людина є все рівно дотична до тої чи іншої ситуації. І коли, наприклад, ти проводиш бесіди з людьми, однозначно навіть зараз я, заходячи в садок чи в школу, я дивлюся на дітей, і вони все рівно багато дають таких питань і самі ж дають відповіді, і мені стає все рівно дивно, що я, будучи в їхньому віці, цього не знав. І вкотре бачимо, що серйозно ставляться викладачі, дорослі люди до того серйозно, навчаючи цьому дітей, і бачимо з того, з нашого плоду, що діти знають багато чого, і навіть деякі речі такі, можливо, які я призабув, <laughs> скажу жартома чи не жартома. Тому в дійсності вважаємо, що ця робота є дуже потрібною в наш час, і вона свої плоди все ж таки дає.
Бачимо, зараз тестується система оповіщення щодо по мобільному зв'язку. Власне, що далі ми очікуємо від такого оповіщення? Чесно кажучи, на сьогодні воно деколи трішки лякає.
Відверто кажучи, я в ситуації по оповіщенням не є компетентний тут. Так, це оповіщення від нашої служби, наскільки мені відомо. І наскільки я знаю, воно зараз розробляється в тестовому режимі. З 7 вересня по 10 жовтня будуть кожному на телефон приходити такі повідомлення. Так, воно трішки звучить так дуже, ну, скажімо так, неприємно, але тим не менше, я вважаю, що це є потрібна річ, тому що, наскільки мені відомо, знову ж таки скажу усно те, що я почув, на майбутнє, на перспективу, як воно би мало бути, що воно би мало спрацьовувати навіть без підключення до мережі, без сім-карти і вплоть до того, коли телефон навіть буде вимкнений. Тому така річ, я вважаю, важлива, і це, знову ж таки, зі слів, які я почув з теорії. А як воно буде насправді, я не готовий сказати, тому що, кажу, я до цього мало що дотичний, але це, знову ж таки, працюючи в службі ДСНС, це те, що я чув. І в перспективі будемо бачити, поки що це тестовий режим, адже все рівно я, от, відвідуючи школу, вчора був в декілька школах, по графіку проводив навчання, евакуацію, діти мені почали задавати питання: а у вас приходить таке сповіщення, а що воно таке, а мені не прийшло ще, а для чого воно, а чи буде воно далі приходити? Я ті всі речі їм розказував, те, що мені відомо, як воно буде відбуватися, тобто в теорії, що воно так можливо буде, і це все для вашої безпеки, адже такі звуки тривог, які вас зараз тут жахають, діти і люди там на передовій чують буквально кожні півгодини, а то і менше, тому я думаю, що це потрібна річ для нас, всіх українців, яка, скажімо так, врятує, можливо, наше життя.